Їхав, їхав і став. І машина не працює. Проблема з гібридним акумулятором. Відгук педалі гальма знижено. І якщо машину запустити, ось, будь ласка, можна їхати далі, обмежена робота. Но суть того, що коли ти тиснеш драйв і тиснеш газ, машина не їде. <laughs> Машина нікуди не їде, бляха. <laughs> Тисни скільки хочеш, кермо крутиться, правда. А машина не їде, бляха. Все, стою посеред дороги. <laughs> Приїхав. Добре, що хоч клімат працює, кермо працює. Ось тобі ягуар. Чудо британської техніки. Як я люблю цю машину, постояла півгодини, блоки позасинали, спробував її завести, завелася без жодних питань. Бляха, я просто в шоці. Але треба дивитися, що там таке. Купив новий акумулятор. В Ягуарі стояв ось такий, оригінальний ще з 19-го року. Купив ось такий. По типу такий самий, та як має бути, Excite, також Excite 10 місяця 23-го року. Свіжішого не знайшов, бо це, як виявилося, просто дефіцит. Не в кожному магазині взагалі їх немає. Просто так не купиш. Ось цей акумулятор мінявся минулого року. А цей акумулятор не мінявся абсолютно. Кому буде цікаво, ось ці акумулятори, як кажуть люди, вже власники, які поїздили на цьому Ягуарі, їх міняють кожних 2 роки. Поміняв акумулятор і тепер ура! Жодних помилок. Вся причина була в акумуляторі. Поставив цей акумулятор на зарядку на півдня. Зарядив до 13 вольт. Зранку приходжу 11,4 вольта. Тобто акумулятору прийшла звезда. Тепер все чудово працює, жодних помилок, тільки збилися всі налаштування. Тепер треба налаштовувати автомобіль заново.